Привіт! Ви на каналі Orest_pro, і сьогодні ми знову будемо грати в SpongeBob Tower Defense з Мішею.
Е, е, ну, привіт. Да.
Коротше, зараз ми вам розповімо таку історію. Як ви бачите по моїх юнітах, я дуже добренько потрейдився та й трошки підфармився. Ще rebirth ось зробив, престиж. Е, Коротше, друзі, розповідаю вам історію. Хоча хай краще Міша розповість, він краще знає. Розповідай.
Е, е, я сьогодні, буквально сьогодні, е, зробив престиж, е, щоб е, получити Спонжхенджа. Е, ну, там от е, він є. Е, так от, е, на нього я вибив е, корону Нептуна, сайдкік і секретну формулу. Е, один раз я пішов на трейдинг плазу, буквально недавно, і е, я затрейдив його на робота Мантіса. Е, да, е, якщо ви не знаєте, то це не просто вигодно, це е, ультравигода. Е, так от, е, далі, і вже недавно, е, знову, я його затрейдив е, на е, величезний офер, на Heartstring Слешера, ну, на двох, е, на черв'яка, на екзотика, на двох спонжхенджів е, і на сквідозавра. Е, да. Ну, як мінімум, я получив з цього два спонжхенджа. І ще ж там добавки.
Угу.
Допустим, Heartstring Слешери.
Ну, ну, це було мега вигодно просто.
Да.
Так, е, давай спробуємо з такими юнітами. В мене зараз скажу, скільки Д П С, але я ферму взяв сто сімдесят шість точка п'ять к. Е, Давай підемо ось в це, спробуємо пройти. Там дуже важко, але ми хочемо спробувати. Так, все, нас загрузило в каточку. Загружує, загружує. О боже, зараз буде також важко, просто.
Е, у мене менше Д П С, ніж у тебе, але в мене все ПАО є поч- е, почти.
А, а, а як, а як три, а як три, о, все, поставив. А, п'ять екскурсій. Так, скіпаємо. О боже. Ого, тут до двадцять п'ять к пішли.
Ну,
Тут ну.
мені треба поставити спонжхенджа, і, і він буде їх даже ваншотить. А мені його треба якось поставити.
Угу.
Це проблема.
Ага. Ще й велика. О боже, вони вже нам дуже багато. А, ні, не дуже.
Ще один скіп. Ні, ми переживемо.
Так.
Якщо
О боже, тут вже на три...
по-моєму, ще.
на тридцять тисяч пішли. А мон... а, навіть на більше. До речі, друзі, забула вам сказати, все-таки ми вас хочемо пощадити і знімаємо вам одне условие. п'ятдесят підписників не треба.
А, все.
Так, ще в кінці відео ми подивимося, скільки там вже лайків, щоб знати, коли нам знімати все-таки це відео.
Так, ну я вже поставив, і він доволі непогано справляється.
Угу. Ой-ой-ой, там ж там дуже сильний чел.
А тут проблема. А тут проблема йде.
Та я бачу.
Проблема йде.
Але я цій проблемі нічим не поможу. Оце в чому прикол.
Ага.
Ой-ой-ой.
Я, я походу, знаю, як прийти.
Мені надо цього. Мені, мені, я так розумію, мені надо швидше ставити цього екзотика.
Тобі менше фармитися треба.
А.
Бо ти тільки фармишся. Дивись, е, які в тебе зараз юніти?
Е, ну, саме лучше, ну, Сіабер есть, Shiny Wumbo Squawk.
Дивись, е, коли в тебе буде вистачати, то став Сіабер. У нього дуже хороший Д П С.
Але м- може краще екзотика?
М-м. У екзотика, ну, екзотик теж непогано, але.
Окей.
А зараз
Так, я вже приготував Сіабера.
А мені трошки не вистачає.
Ой, мені не хватає.
Ой. Це я перефармився.
І, з і за того, те, що ти перефармився, нам треба ще раз.
Да, це буде довго.
Якщо довго, то я це. То я, друзі, для нас це буде довго, а для вас це буде дуже мало. Як завжди.
Проблема в тому, те, що у нас. м, Блін, от як так сказати? Мені треба продавати ферму,
Ой-ой-ой.
щоб поставити Спенхенджа. І потім я нікого не можу поставити.
Дивись, я поставлю Сіабер, напевно. Я поставлю Сіабер і це. А потім, е, ну, Сіабер вб'є того Манисика, а потім я, напевно, на саме начало поставлю екзотика.
О, я зміг залишити одну ферму.
Так, що я, напевно, вже перестаю фармитись.
Ну, так уже треба ставити, я б даже. Я б навіть так сказав.
Так.
А ми ще переживемо, а от цього именно то
Все, я поставив Сіабер, я поставив Сіабер.
все. У нас не, не має бути проблем. Я ще щас черв'яка поставлю, щоб він з- з- замідляв. Да, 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 ми справляємося.
Да, все нормально. Так, я екзотика зараз ставлю. Я екзотика поставив.
Ми-
Ого, екзотик здоровенний.
Це ще не вумбо.
Угу.
Е, юзай білку, чи ти не можеш, блін. Да, ти не можеш. Ну, в принципі, навіть не потрібно.
Так, я, про, я напевно прокачаю Сіабер.
Опа.
Так, мені треба ферми прокачати до максимуму.
Іди сюди, Орест.
Іду. Що?
Тут, якщо хтось, де- е, тут, якщо хтось дійде, то він сразу здохне.
Угу. Потому що, ну, там дуже сильно.
Просто куча Д П С. Тут ще замедлення.
Так що да, якщо туди хтось зайде, то там всі здохнуть, потому що там куча-куча Д П С.
Ще й АОЄ вони всі.
Угу. Мені кажеться, на екзотика краще зачар це сайдкік.
Та ні. В нього тоді буде величезний К Д. В нього і так величезний К Д, в нього ще буде більше.
Mm. Так, я Сіабер, напевно, до максималки прокачаю.
Тоді взагалі ніяк. Тоді, е, тоді треба буде корона Нептуна.
Mm. Так, все, Сіабер на максималки буду качати тепер цього екзотика.
Я всіх розстріляла білкою. Що таке екзотик?
Так. Так, так, так. О, в мене білка. Юзати білку?
Е, Та ні. Коли якісь. О, щас, почекай, почекай. Ти бачиш цю велику, типа.
Так.
Цю?
Юзать?
Да, юзай, юзай. Да.
Все, заюзав.
Я теж заюзав. Все. <laughs> Ти бачиш, вона просто пропала.
Да.
Нічого собі. Ну, якби це був правдивий Д П С, то тоді б е, у Хідри Карен просто було мільярди Д П С.
Угу.
Але чогось це неправдивий Д П С.
Так. Так, так, так.
Так мені взагалі вже.
Так, зараз пот- мені зараз моя ціль. О, у мене знову абілка є.
І дивись, і у черв'яка теж був б величезний Д П С.
Угу. Ого, дивись, який ренжак у моєго хідра Карена.
Так нас е, почти одинакові.
Ну да. Капець, е, майже на всю карту.
Ой. Ой. Ні, ні, не ой, не ой. А проблема в тому, то, що ти там ставиш всіх. А надо тут ставити, того що тут, ну, найсложніше.
А.
Тут з двох виходить. Так що е, перестав е, Сіабера.
Окей.
Хідру не переставляй, бо вже ну.
Уже пізно.
Не треба було її тоді качати, щоб її переставити.
Ну дивись, коли в мене буде багато грошей, то я гідру теж переставлю.
Дивись, став Бер десь тут.
Я там вже поставив.
Даже. А.
Біля черв'ячка поставив.
Ну, дивись, е, якби оцей Д П С черв'яка був правдивий,
Орест на вулицю быстро сказала. Що що?
якби е, Д П С цього черв'яка був правдивий, то тоді б це була імба.
Ну да. У нього просто, ну, Д П С великий.
Бо дивись, в нього сто тисяч урону, можна сказати, і К Д, ну, типу, по суті,
Так, я поставлю кіборга, я кіборга поставлю.
Ага. Так.
Все, я тут кіборга якось втулив.
Мені е, залишилось прокачати Харсі Слешера і динозавра.
Круто.
Дивіться, як ми його вбиваємо.
Угу.
А, ні. А, ну, а, ну, в принципі, да. Ми його непогано вбиваємо, тому що Хідракарен навіть на нього не агриться.
О, це то у нас тут моталки. А я ще, а я ще в, т- в прошлому відео, там, де я казав условия, я ще в тому відео це з- з- хотів, ну,
Та я, д-
піти в цей, піти в цей режим із тими юнітами.
я досі в шоці, те, що я так затрейдився.
Ага.
Чесно, мені, мені щось кажеться, навіть якщо це був дюпнутий,
Де мені з Шайні Вумбу Сквога ставити?
е, ну десь тут.
О, так він Шайні Вумбо неве- невеличкий. Але в нього дуже сильно маленький ренжак, я, напевно, сюди поставлю ось.
Ні, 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 отут надо.
А, окей.
Не бить, типа, вбивати. І отут, і отут.
О боже, чого в нього такий маленький рендж? Все, на максималки він.
О, о, так ми цих босів взагалі на ізі вбиваємо, дивись.
Угу.
От тут пройти не можуть нікуди.
Так, я, напевно, Мега Хідра Карен уже буду переставляти сюди, так?
Е, напевно, десь отут став.
Окей.
Або біля оцьої, якщо є місце.
Да, есть.
О. Все.
Так, майже на максималки.
Боже, ти розумієш, скільки в нас би було б Д П С, якби воно було правдивим?
Ага.
Да, навіть Сквідозавр і Харсінг Слешер, вони вже скільки Д П С додають.
Ну так.
Ну, Спайхеджер.
Так, все. Е, Мій Мега Хідра Карен на максималки. То есть те, що Мега Хідра Карена на максималки двісті к Д П С, це, ну, неправда?
Ні, в нього ще триста сорок Д П С. Боже, які триста сорок? триста сорок тисяч Д П С має бути. Бо цей меч — це урон. Там даже, ну, написано.
Просто, ну, тут же видно, що це не триста сорок тисяч Д П С.
Ну да.
Вони б уже б цих Денісів поубивали, якби це було триста сорок тисяч Д П С.
А куди мені ще одного склога ставити?
Ну, біля цього тут.
Окей. Так, все, я поставив. Капець, у мене даже лагає.
То вируби ці е, ефекти в настройках.
У мене не сильно лагає, а якщо вже почне сильно лагати, то я вирублю.
О!
Куди мені цього мермайда ставить в мене?
Е, д- десь тут, е, тут десь примерно.
Ота, отак?
Ну, так і ще тут одного. Подивись, навіть в них Д П С непоганий. В них десь при
Угу. Так, куди ще одного?
Е, біля нього тут.
Так, щас. Ось.
О.
Ідеально.
Так, ну. Нам залишилось просто заюзати абілку Карен на останніх босах.
Да.
Дивись, е, не юзай абілку, коли вийде е, перший кіберпланктон. Його дуже easy вбити.
Окей.
Його Х П, наверное, буде як у, у цій, типа.
Так, а тут а, волны, які в звичайних рейдах, двадцять п'ять?
Ага. Надо юзати на останнього кіберпланктону. І ми його прям там уб'ємо.
Окей.
Мені здається, те, що у Мега Хідра Карен і все, що в неї є із е, імбового, це її абілка і все.
М, в принципі, да. Ну і ренджак.
Ну, ренджак, да, но е, зачем такий ренджак, якщо в тебе даже Full A O E немає? А сплешики, ну, максимум рейнджа п'ять-десять. Ну, примерно як.
Ну да, в сплеше. У сплеше, конечно, ренджак дуже маленький. Так, Jellyfish. Ну просто саме більше, що нам треба на, е, на останній хвилі, це мі, на, е, хідрокарени і все.
Так. Ні, не біга, не Карен, а абілка.
Ну да. До речі, друзі, Міша хоче затрейдити цього, е, цього чорного манисика на п'ять ікс швидкість.
Я можу ще там щось подобавляти.
Да. Так що ми можемо швидше проходити. Ну, якщо Міша затрейдиться.
Ну, якщо хтось хоче і у когось є, то ну, пишіть в коментах.
Да. До речі, друзі, якщо, дивіться, ми будемо відкривати, робити відкриття з е, вісім ікс удачей. Міша буде ще фармити ракушки, е, ці, як його, сундучки, і він вже крафтить, щоб можна було відкривати одразу десять сундуків, тому ми зможемо, ну, швидко їх відкривати сундучки.
Е, Воно, по-моєму, вже можна.
А.
Воно вже брати можна.
Ну, зараз ми допройдемо цю гру, то Міша піде забирати. Так, друзі, ще, ще. Е, я, я вже говорив, те, що я, я, ми з Мішею поговорили і вирішили убрати ціль п'ятдесят підписників, тому що все-таки хочеться вас порадувати, зняти для вас таке відео. Е, е, да, зараз, е, щас. Ми в кінці відео подивимося ще е, це, е, скільки там вже лайків накопичилось. І е, ще, якщо нам випаде багато секреток, то, можливо, ми з Мішею можемо навіть якусь секретку розіграти серед вас у моєму телеграм-каналі. Я оставлю ссылку на мій телеграм-канал е, в...
Ой, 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 є, норм, норм.
Все. Що? Е, так.
Тут вже були, дивись, отут е, були.
Угу. Я оставлю ссылку на мій телеграм-канал в, в описі е, е, відео, там, де ми вже будемо відкривати, ну, якщо ви доб'єте п'ятнадцять лайків, бо коменти там вже є. Е, е, я ставлю ссылку в моєму... Ну, коротше, я буду запуск... Я напишу в моєму телеграм-каналі, скільки ми будемо починати розіграш. Е, і... А, ні, стійте. Коротше, Міш,
М.
я оце про цей розіграш виріжу, коротше, просто, да. Дивіться, друзі, так, коротше, е, друзі, дивіться, е, ми ще будемо, е, ну, ми будемо, типу, бота, запуск... я запущу бота в телеграм-канал, і ми почнемо розіграш. Вам потрібно просто нажати на кнопочку поча... е, е, у... приймати участь, і ви будете приймати участь у розіграші. І, можливо, ви виграєте в цьому розіграші і отримаєте якраз таки цього. Якраз таки, ну. Ну, юзаємо, юзаємо, юзаємо.
Юзаєм, юзаєм, юзаєм.
Так. О, а, я даже не юзнув, я даже не юзнув.
Так. Ну, бо я юзав.
А.
Ну, easy.
Так, ладно, йдемо в, об, в, об, в оббі. Е, друзі, дивіться. Ну, дивіться, якщо люди не приєднаються до телеграм-каналу, то, в принципі, можете написати просто комент під тим відео, ну, з, з яке буде відкриття, якщо воно взагалі буде. І я просто буду рандомно мотати, мотати і виберу переможця. Так, ладно, з розіграшем, я думаю, я вам об'яснив.
Е, тепер йдемо, йдемо. Міш, забирай ту штучку.
Ага.
А я відкрию цей кейсик.
Зараз. Я вже юзаю. Е, myself, все, я заюзав.
Угу. Так, добре.
Так, напевно, що вроблю автоматичний продаж на всіх, в принципі.
Так.
Навіть на міф. Бо міфіки навіщо?
Не, ну міфіків, якщо буде сильно багато падає, то можеш включити. Міфіків можемо просто пороздавати.
Ну, я залишу Шайні і Вумба міфіків, а Шайні Вумба міфіків я теж, напевно, видалю.
І шайні, і вумбо залиш, і шайні вумбо.
Та ні, Шайні Вумба навіщо?
Ну, хоча да. Так, ладно.
Їх багато.
Зараз я піду подивлюся, скільки в мене лопаток.
У мене вже там десь.
Лопаток в мене нормально, чотири тисячі сто двадцять шість.
Так це мало.
Ну, дивіться. Дивіться. Я не знаю.
У мене вісімнадцять тисяч.
Е, може мені їжу купити?
Та ні.
Тому що навіщо мені барнаклмен?
Це,
В мене їх вже цілих два штуки.
це, це просто трата.
Що тоді мені купити?
Краще тобі.
А, може...
Тобі краще Шайні.
Може Golden три три роли купляти?
Може, але краще не треба.
А що куплять?
А, збирати може на цього Крабса, може на Шайні Вумбу Барнаклмена.
Окей. Ну, я собі купив один Golden три три рол. Щас чисто по приколу рольним на цього.
О, я сейчас можу майже кончик купити.
О. О. Так, зараз спробуємо випити на сквога щось хороше. Проролюємо Vortex. Сібер. О боже, о боже. У нього сорок вісім тисяч тепер Д П С. Так, відкриваємо ракушку за ікс двадцять удачей. Мені майже цей Golden Limousine, але мені випало п'ятнадцять три три ролів, так що я проролю на сквога Саябер.
Може,
Так.
може мені купити?
Роль? Що?
Ну, майже кончик.
Не знаю. Короче, гімно гамняне випало на сквога.
Ну, це було ожидаемо.
Ну да.
Ну, я, напевно, купляю, бо мені Шайні Вумба Барнаклмен не треба.
Угу.
Ех. Звісно, не хочеться таких тапок, бо я все.
А мені теж не особо не надо, ну, цей Барнаклмен. Може, мені краще Golden Trade ролів накупити?
Е, не знаю.
Я, наверное, краще їх накуплю.
Як хочеш.
Все-таки там сильно багато бафів не дає цей Shiny Wumbo.
О, о, у мене вже сто п'ятдесят ракушок.
О, так це багато. В мене зараз скажу скільки.
Що ж, що ж будемо че- це часто відкривати?
Да. Так, в мене п'ятдесят п'ять ракушок. Так, п'ятнадцять Golden Trade ролів робимо на сквога. Поїхали. Сібер. Сібер. Вортекс. Вортекс. Ще чотири оставлять Вортекс?
Не знаю. М, Напевно, так.
Окей. Так, давайте спробуємо, не знаю, що попробуємо.
О! О! Знаєш, ще спробуємо.
Що о?
Е, в сторі модах, може, Дейвід Джонс якийсь попробуємо. А в тебе, напевно.
Що що?
В сторі модах можемо ще Дейвід Джонс п- попробувати, але в тебе, напевно, не відкрито.
Е, що таке story mode?
Ну, там, де, е, типа, Конч Стріт, Jellyfish Fields, Красті Краб, Чамбаки.
Е, ні, напевно, не відкрите.
Мені так теж здається.
Так. Так, так, так. У мене зараз в тімі сто вісімдесят вісім точка три К Д П С. Е, давайте все-таки, друзі, все-таки, друзі, подивимося, скільки зараз лайків в мене на тому відео. Ось що, друзі, тут у нас дев'ять лайків.
Ладно.
Е, мені ось е, цих чотири комента. Навіть я вам допоміг, поставив лайк. Сам я. О, ось що, друзі, кста- до речі, обов'язково подивіться це відео. Ура, відкриття за один мільйон гемів SpongeBob Tower Defense. Звісно, відкриття ще не було. Це про те, що, можливо, воно буде. Буде. Це відкриття.
Ви дивіться, е, ну, якщо ви наберете, ну, якщо ви наберете, то в мене вже є п'ятсот тисяч геймів.
Ну, так.
І, ну, в, в принципі, просто набирайте. І, е,
Міша, Міша затрейдиться, ну, Міша затрейдився, і в нього зараз должно, ну, дуже швидко все полетіти.
По суті.
Так. Е, головне, головне, головне. Е, просто, типа, доберіть там лайки, якщо ви ще не набрали. І відкриття, ну, може, десь буде через днів десять, ну, напевно, навіть менше.
Ні, менше, напевно, да. Набагато, я би сказав.
Ну, не прям набагато. Ну, с- буде скоро доволі.
Да.
Якщо ви, нап- наприклад, сьогодні е, доберете, то тоді воно буде скоро.
Угу. О, мені випав знов молюск.
Ще, ще, е, відкриття не тільки буде з гемами, ще буде чести. І чести, я вам так скажу, їх вже багато, дуже багато.
Да. Ну і не тільки чисто, ще ракушки.
Е, з- я так заспойлерю, і буде десь відкриття ще десяти секретних честок.
Да, десь так.
Так що ну.
Ну, в принципі, ми вам все розповіли, ну а на цьому ми, напевно, будемо прощатися. Міша, ти де?
Я, я, я десь.
Коротше, ладно, будемо без Міші прощатися. Ну і, друзі, всім пока-пока!